Такий капець. Перший сніданок у цій хаті. Це у нас вчора був новорічний стіл на газетках. Ось переверталка така, десь, не знаю, в машині все, а де воно там надо рить. Так що все нормально. О, перевернула. Чай грію, Коля вже наївся, не хоче зі мною. Встали ще не світ не зоря, все темно, лазили по хаті. Вже починає розцвітати. Коротше, капець, роботи багато. Ну, ми знали, що тут багато роботи. Хата величка. Велика хата, спальні великі. Тобто, ну, нормально. Нам нравиться, в принципі, це. І трохи вона перекошена, з чим прийдеться по- поработати. Багато, звісно, <coughs> вкладів буде. Тут єдине хорошо, що новий холодильник. Геть нульовий, реально класний. Ну і все, на вулиці вже воно розцвіло, слава Богу. Сиро, вода ж стоїть везде. Так, ну що, у нас процес розкладання. Стафа миємо, розкладаємося, шкафчики хоч трохи попротирала. Щось уже поскладала, це і повитирала. Тарілочки, по модному газетки. Ну, уже приятніше, ніж на те. Таке воно трошки підзахизане. Зараз процес цього. Все витерла, вроді би окей. Було такими плямами. І це кожну хату так. Хоча б підготовить до того, щоб можна було тут хоч чуть-чуть жити, щось покласти, щоб було не гидко. Ну, таке воно страшненьке. Але відтирається, бо це доска. Там все підчиститься окей. Що все одно газетками пристелимо поки що. Все одно це все буде, ці шкафчики на викид потім. Ну, а поки що треба довести до ладу, щоб можна було щось покласти і було не гидко. Так, ну щось таке, зараз терну ще раз чистою.
Перший обід в цій хаті. Зварили супчик, ось у нас модний стол такий. Сідай, сідай.
Та я вже сів.
Супик. Жидке за скільки днів. Ну, тетя Наташа нас кормила, правда, але вже ми свій запахали. Всім смачного. Так же. Все як положено, коротше. За Новий рік дистанційно.
Як? Як? Що ти хочеш? Що ти хочеш, сонечко? Що ти хочеш? Куди? Куди поставити?
Ну, так.
Отак, да?
О!
Отак.
Тобто ти мене
Ага.
Так.
Лена, подожди, ми подожди. Ну, красивым надо быть. Іди сюди.
<laughs>
Та ти задовбав їсти цілий день. Іди сюди.
Хто це? Хто це вас там їсть цілий день?
Їсти нерви тріпає, їсти нерви тріпає, я не можу.
Шашлик получився, я хочу сказати, бомбезний.
Ой. Смачно.
Просто бомбезний. Я сам не очікував, що настільки смачно получиться. Воно, ну, звісно, воно зажарочки не получилося такої, як шашличок. От, але шашлик
О!
<laughs>
получився м'ясо бомба просто.
А у нас що є? Зараз я принесу наші кон- конфетки, нам же ж теж підогнали.
Ой, починається. Зараз як почнуть все це зносить, то й конфети.
А, а що? А я щось хочу теж смачного.
Несе, несе. Так, тільки одненьку, дві максимум, бо срака злипнеться. Диви, де.
Ну, я сьогодні щось об'їлася конфету, віриш?
Ну все.
Диви, де, де, тягне.
Ой, ну,
О, красота.
Откривай.
Я відкриваю зараз. А де воно відкривається?
Ну то давай уже ж люди ждуть, що ти будеш. Потім будеш цими конфетами. Все, давай.
А, ось є.
ну пригнися якось до мене, ну чого ти наче не рідний?
О. Отож.
І отак бокалася.
Отак, бокальчики.
А ти кусаєшся постійно.
А ти чого бокальчик заховав? Отак.
О!
О, о, де як гарно.
О! Все, ну давай.
Все, давайте. З Новим роком, з новим щастям, з новим усім, з новими починаннями.
<laughs> Синя.
<laughs>
Сто процентів.
Да. Ой, хорошо.
А.
Ммм, красота.
Всі довольні.
Красота.
І корисно, і смачно.
Ну, достань мені ще конфетку.
Лена казала, що жопа злипнеться.
Хай Бог простить.
То Лена казала своєму Колю, Колі. Бо Коля сьогодні вже конфети їв, вообще-то. Ой.
Я їсти просто хочу, я зараз піду щось шукати якісь те саме.
Лена, ну скажи мені, а коли у чоловіків починається кризис?
Який?
Що?
Ну, я не знаю, кризис возраста, що таке вредні стають, знаєш?
А, та вони завжди вредні, Юль.
Да? А я думала, що може кризис якийсь.
Да. <laughs> О, яка ням-нямка.
Ні.
Отак ось так. Оце воно буде.
А на, а на камін, ні, там нема де.
А, ні, а якщо я його зацеплю отак, і отак воно не.
І ти його потягнеш, да, так буде окей. Мостимося, якби так його мить ці диванчики, що ми притягли. Але щоб...
Отак буде краще?
Ну, там щось буде. Але не видно тут ніфіга. Хоч і вікна величезні, але пасмурно. І вже темніє, навірно, і воно фігово. Походу і пловчик тут у нас. Що, що, що ти кажеш?
Весь кіт. Ну, це для Рома. На цей. І я ним обжимав, Федя, блядь, красота. Там обжати в дуже тісному місці. То, що тобі ті...
Ми вже модні на дивані.
просто за петельку взяв і як плоскогубцями, як, як знаєш, кусачками, не боковими, а оцими торцьовими стягнув і все.
Хоч є на що сісти. Це капець.
Да. І воно там, виходить, до упора такий клік, і все.
Ще треба матрасик, бо кістки болять спать на полу. Ось па, для тебе відео роблю. Оце у нас ось хата. І сонце, виходить, ззаді воно. І в нас тут просто тупо тінь. Бо ззаді воно все в деревах. Оце таке. У нас північна сторона. Чи хрен його знає яка. А, нема тут сонечка. Ззаді десь воно. Воно, воно. Воно на той стороні у сусідів. Зашибісь. Наш модний стол все, отслужив тут. Зараз буде другий. Та-дам! У нас новий стол! Красота! Тепер ми по-людськи будемо сидіти і їсти. Дивани є, стол є. Тепер ще диван, матрас якийсь на чому спать, бо від пола вже спина болить. Чистка суперванни. <laughs> Залили сіарала. Ось цю штуку. І тепер дезінфікуємо, промиваємо. Не робили. Ось оця не робила, ця не робила і ця не робила. Робила одна, а там всі працюють. Коля прочистив вже, воно какашки повимивались, супер. Дідуляний часник садимо. Точніше, я садю. Ось в цьому кориці посадила. Тепер в цьому ще все придумали таке. Садимо. Це ще манітопський часничок. Густо, бо міста нема. Буде поки так. Це так. Зелено. Січень, шосте, сьоме січня. Така фігня малята.